Працівники Білопільського дитячого будинку-інтернату прибирають наслідки ранкового обстрілу закладу російськими військовими. Один із снарядів влучив у дах над актовою залою. Загалом, говорять працівники інтернату, по території закладу було 4 влучання. Одне із них – в дах над спальнями вихованців. Там вони спали у своїх ліжках до того моменту, поки почули перші вибухи і встигли спуститися на перший поверх іншого приміщення. Вибухи пролунали близько 5-ї години ранку. На той час тут ночували 128 вихованців та 6 працівників закладу.
Ми завжди, коли є загроза артобстрілу, ми їх зводимо на перший поверх. Правило двох стін, стіни товсті, то в нас типа укриття.
А у вас укриття немає, так?
Укриття як такого у нас немає. У нас є ось підвал, ну, у нас же специфічні діти, є колясочники, які слабо передвигаються, тобто усі їх спускаємо на перший поверх, на вулицю не виводимо.
Такий вигляд нині мають спальні, де перебували підопічні інтернату. У коридорі поруч проламані плити перекриття.
Слава Богу, що осталися всі живі. Це саме головне, те, що наші підопічні, вихованці, всі наші живі, наші працівники. І це було не днем. Якщо б це було днем, би, може б, і були б якісь би жертви. Душа, серце сюди все вложено. Це іменно та група, яку я вже відкривала, коли сюди прийшла на роботу. Тобто, дуже багато няні, скільки ми сюди повложували труда, і ремонти, і все. Там, дуже боляче. Ну, нічого.
Рятувальники допомогли тимчасово евакуювати вихованців інтернату до Сум.
Саме більше вони за що переживали, що це їхній дім. Вони не хотіли отсюди їхати. Це саме для них було дуже болюче. І кожен раз дуже боляче. Плакали. Плакали дуже. Всі дуже плакали.
Одразу після обстрілу загорілася покрівля, яку загасили рятувальники. Пізніше вони почали розбирати аварійний дах.
Знімали аварійний шифер, який розбите покриття, та встановлювали стропила. Зараз підвезуть нам стройматеріали, пиломатеріали, будемо накривати дах. Руйнування серйозне, дуже, дуже повезло, що тут знаходились люди в той момент, що прильот потрапив їм саме в коридор. А так, взагалі, стіна відійшла, фронтон, вона, як зараз аварійна, тут не можна знаходитися.
Це страхіття. Ну, хто таке очікує? Прийшли і на тобі оце таке прилетіло, називається.
Жалко, що слава тобі, Господі, що я вам хочу сказати, що обійшлося так. Тому що діти живі залишилися, це головне. Це, ну, як орда, розумієте, як їх називають, це нелюди, просто нелюди, які здатні, незважаючи ні на що, з дітьми отаке витворяти.
Відновити приміщення, говорить міський голова Білопілля, можуть за місяць, але дітей до закінчення війни повертати до міста не планують.
Але те, що наразі, ми розуміємо, якщо були це із ствольної артилерії, то це може продовжитися постійно. Ми надали також певні там будівельні матеріали. Зараз очікуємо волонтери, можливо, дещо поможуть, тому що нам дійсно потрібно там багато шиферу, багато лісу, зокрема бруси, дошки. Але думаю, що справимося.
Працівники ж, говорить Наталія Качан, готові і самі відновлювати заклад, як тільки матимуть матеріали, аби зберегти будівлю.
Все подолаємо, йдемо до перемоги, так що якнайскоріше.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.